Усім привіт! Третій день оренди в чудовому колективі на Хмельниччині. Це компанія «Євроінвест». Вчора і сьогодні наші хлопці пробують заготовити якісний сінаж. І в цьому відео ми з вами поговоримо про те, які кроки треба зробити для того, щоб цей сінаж був дійсно якісний. І їх є від 3 до 5. Чому ми зупинилися сьогодні на люцерні? Це відповідь дуже проста. Переважна більшість ферм в Україні культивує і вирощує люцерну. Чому? Це просто, це вигідно, це відносно недорого. От. І, в принципі, при правильній закладці сінажу абсолютно різними методами получається досить непоганий вихід. Отже, розпочнемо. Значить, в нас є етапи заготівлі сінажу. Перший етап – це скосіння сінажу, другий етап – це ворошіння сінажу, третій етап – це валкування і четвертий етап – це безпосередньо вже пресування з внесенням консервації чи без. І п'ятий етап – це палетування в плівку, тому що ми сьогодні говоримо виключно про рулонний метод. Особливості заготівлі люцерни полягають у наступному. З кожним проходженням кожного етапу, якщо ви його будете повторювати, ну, наприклад, вам треба ще раз розкидати люцерну або ще раз збити валок. Ви постійно будете втрачати якість цього сінажа. Чому? Тому що справа якраз в цьому листочку, там, де ми маємо протеїн. Ви прекрасно це знаєте, хто зіштовхується з люцерною, тобто мова йде якраз про листок. І коли мова йде про заготівлю сінажу, цей листок при пересушуванні він опадає. Тому наша задача для того, щоб ми заготовили якісний сінаж, попасти на хорошу погоду, мати добру логістику, виконати всі ці 5 пунктів, і таким чином ми збережемо структуру культури на найвищому рівні. Переходимо до кожного етапу. Перший етап – це етап косіння. В косінні дуже важливо два аспекти. Перше – це не підбирати, точніше три аспекти. Перше – це не підбирати золу. Друге – це не косити нижче точки відростання. І третє – максимально домагатися рівномірного скосу. Ми рекомендуємо косити люцерну на рівні 7-10 см. Для чого? Для того, щоб ми мали подушку для провіювання і максимально її розкидати косінням. Чому? Тому що не всі господарства мають ворошилку. Тому наша задача максимально косаркою роздути її. Далі, який тип косарки вибирати? Звичайно, ми радимо вам вибирати тип косарки з кондиціонером вальцевого типу. Для чого? Тому що якщо ми будемо застосовувати пальчиковий тип кондиціонера, ті листочки вже на першому етапі будуть побиті. Тому варто на люцерні, на люцерному сінажу намагатися застосовувати технологію косіння саме з вальцевим типом плющилки. Проходячи етап косіння, ферми, які або фермери, які мають ворошилку, через пару годин, година-дві, можна вже, в залежності від температури, мають розпушити, тобто зробити суцільний ковер по площі поля для того, щоб люцерна максимально, підкреслюю, рівномірно почала процес прив'ядання. Чому? Тому що наша мета – це заготовлювати сінаж з відносною вологістю від 50 до 60%. Звичайно, це величини не абсолютні, але в такому діапазоні ми маємо її заготовлювати. Етап ворошилки пройшли. Що важливо на етапі ворошіння? На етапі ворошіння вкрай важливо не підбирати землю, тому що у вас зразу буде культура підзолиста. Це проблема, це прямий шлях до виділення масляної кислоти в самому тюку. Тому ворошилку налаштовуємо таким чином, щоб максимально ворошилка не торкалася поверхні землі. Тільки культура. Наступний етап, третій етап – це етап валкування. На етапі валкування приблизно ви маєте розуміти, що ви маєте дотримуватися таких же норм, як на етапі ворошіння. Тобто своїми граблинами ви не маєте заходити в землю. Тобто граблини мають бути налаштовані над землею, для того, щоб не підібрати ту золу, яка вкрай негативно потім буде впливати внутрі тюка на процес бродіння. І це, в принципі, напевно, самий простий етап при заготівлі сінажу. Звісно, валковичі мають бути завжди правильно налаштовані. Ну і переходимо безпосередньо до основного етапу заготівлі якісного люцерного сінажу. Це процес набору в рулон. Тобто вже включається, входить в роботу рулонний прес-підбирач. Отут самий критичний момент наступний. Ви маєте розуміти, що для того, щоб у вас в запакованому тюці був максимально якісний сінаж, будь ласка, виженіть повітря звідти. Яким чином ми це можемо робити? Це тільки максимальне, максимальне пресування. Тобто, якщо вам пропонують преса під сінажі, одразу питаєте: хлопці, яка буде щільність набивки тюка? Наприклад, еталон. Якщо ми говоримо про люцерновий сінаж, то на діаметрі 1,20 м ви маєте виходити на масу не менше 800-850 кг. При тому люцерна завжди має бути порізана. Техніка McHale, яку ми представляємо в Україні, має в своєму арсеналі такі машини. Наприклад, зараз працює рулонний прес McHale серія V675. Це варіабельний тип камери з суцільно зварним безшовним ременем і з ножовим блоком на 15 ножів. Тобто це нам дає змогу заготовити сінаж. Ми зараз працюємо на наступних параметрах. Це діаметр тюка 1,25 м, вага тюка 850 кг і теоретична довжина нарізки 6,5 см. Це мінімум, що ми можемо зробити на цій машині. Також в нашому арсеналі є машини, які здатні нарізати сінаж на рівні 3,5 см. Це вже ножовий блок 25 ножів.
На машину, але сьогодні ми працюємо саме з цією машиною. І тут постає питання, коли безпосередньо йде процес тюкування, чи застосовувати консервант, чи ні. Тут, скоріше всього, треба вже звертатися до спеціалістів, але ми радимо, якщо у вас вологість середня, в принципі, з консервантом працювати. Якщо вона зависока, більше 60, якщо у вас культура чистенька, то, в принципі, доцільність цього консерванта, вона втрачається. Ну, для перестраховки, будь ласка, можете, в принципі, його застосовувати. Річ не дешева, тому тут вже вибір йде абсолютно за фермером. Все, процес тюкування пішов, у нас все хорошо, ми працюємо, всі задоволені. Що далі? А далі теж наступає наступний момент, це логістика. І логістика от в цьому всьому ланцюжку займає одне з провідних місць. Чому? Тому що у вас є 7 годин при теплій погоді для того, щоб запалітувати ці тюки. Іначе ці тюки просто згорять. Чому? Тому що інколи на початках, 5 років назад, коли ми починали займатися цією технологією, ми не знали, ми набивали шишки, ми пробували себе і проводили певні заміри. Так інколи, якщо в нас страждає логістика і просто немає чим забрати, перевезти на базу і запалітувати рулон вже готового сінажу, отакий ви зараз бачите, то внутрішня температура тюка інколи досягала 90-100 градусів. Тобто тюк вже починав горіти. Тому це критично необхідно, коли ви починаєте задумуватися про сінаж, ви маєте знати, що логістика має бути поставлена якомога краще. Тобто плече маршруту, кількість техніки, яка має бути задіяна, вона має відповідати. Але повірте, якщо ми візьмемо розрахунки, то все рівно рулонний метод заготівлі кормової бази, в частності сінажу, це все рівно дешевше, якщо ми будемо застосовувати інші методи заготівлі кормової бази. Тому що вам тут просто-напросто не потрібно важкої техніки, вам не потрібно додаткових якихось засобів. Тут треба прес, оці знаряддя, які я вам казав, і техніка, яка вам перевезе до місця палітування тюків ці рулони. З логістикою розібрались, приїхали на ферму. На фермі обмотувальник. Яка тут особливість? Люцерна, в принципі, дозволяє палітувати, люцерновий сінаж дозволяє палітувати тюк з максимальною кількістю обертів 4. Тобто це не житній сінаж, де там треба давати додаткову кількість обертів. Чому? Тому що люцерна, вона м'яка культура. Тобто нема чому різати. Ну, деякі фермери кажуть, ні, зробіть нам більше. Тобто це вже від побажання. Но не менше 4 ви маєте робити кількість обертів. В кількість обертів на упакувальнику Це рахується приблизно 20-22 оберта нашої пакувальної машини. Звісно, ви можете проводити процес пакування тюка в плівку на полі, але при цьому, будь ласка, враховуйте два основних фактори. Перший фактор – це підготовка поля, тому що якщо ми маємо вирвистість і нерівність, у вас будуть проблеми. І другий фактор – це фактор транспорту. Тобто у вас мають бути платформи, які не будуть і захвати, які не будуть різати і деформувати плівку і тюки. Тому що тоді для чого це на полі робити? McHale також має машини і комбінації, які можуть зразу під ключ зробити сінаж на полі, і пакувальну машину, яка може пакувати на полі, під'їжджаючи до тюка і сама навантажувати на себе. Ви побачите це зараз пізніше, коли ми переїдемо на ферму. Але фермер має розуміти, що для того, щоб такий метод заготівлі сінажу був, тобто заготівля сінажа повністю під ключ на полі, ви маєте теж іти тут на зустріч. От, власне, і все. Отже, в сьогоднішньому відео ми з вами коротко пробігли про основні аспекти заготівлі якісного сінажу на прикладі люцерни. Тому прошу вас, уважно подивіться це відео. Якщо виникають якісь питання, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми завжди раді вам допомогти, але допомогти якісно. Тобто наша задача показати людям, як якісно, відносно недорого можна заготовити кормову базу на зиму для вашої великої рогатої худоби. Далі буде. Успіхів!